Доброго дня всім, друзі. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні у нас Тройця. Всіх зі святом, як там, зелені свята чи що. А це ось дивіться, яка в мене теща хазяйка. 22 березня посадила картоплю. І вже гляньте, яка картошка на огороді. Це ж вона і перемерзала, да, ця картопля?
Два куща, да?
Да, два куща картоплі, вже гляньте, скільки відро. Ну, зараз у нас буде невеликий об'їзд полів, поки будемо їздити, а теща хай займається картоплею тоді. То так. Все, погнали. Ладно, як соняшник, то соняшник.
Не знаю.
Ну що, добрались ми до першої нашої ділянки, 23 кілометри від дому вже ми проїхали. Це наша соя, тут 10 гектар ділянка, бризкана вона 7 днів назад. 7 днів назад. По 1,8 десь літра калійної цієї, калійна сіль була тут. Тут напалм у нас був. І літра Раундап Макса. То цей. То поки результатом я задоволений, дивіться, бур'яни вже починають. Ну, мишії таке вже все померло, оце березка трошки. Ну, та я думаю, ще пізніше ще раз зайдемо. Я думаю, мабуть, треба буде. Бо березка, бачите, так. Корінь то наче вже цей і притух, ну а все одно. Амброзійка, ось дивіться, миші взагалі вже. От що, миші вже все. Я ж кажу, це я прошлу суботу тут бризкав. А сьогодні у нас неділя. То на цей рік соя взагалі у нас бомбічна, що їй хватило влаги всього, вона зійшла 100%. Ми сіємо сою на сплошному, чому? Ну, сплошним. На 15-му міжрядді, як то кажуть, з нормою 100 кг. Це десь 10 штук, 12 на метр виходить. Ну, цей год може і 13-14, бо вона цей год менше була. То такі справи. Ну, а так вполне вона. Оце ось тут трошки десь. Мать полоска бур'яну, бачите, не знаю, що вона як крупніша. Ну, хоча, дивіться, бур'яни всі. Та й березка так підсихає. Ось прийдемо ще трошки пізніше, подивимося, що воно тут буде. І воно покаже, що тут ми будемо далі робити.
Ну, я ж кажу, тут десь вийшло по 1,75. Там навіть до 1,8 я не витягнув, у мене його, я щось думав, у мене двадцятка цього стоїть, цього напалма. А оказалося, я з нього надбирав, я просто забувся. І ще нам Ігор з Хелмікса присилав. Це ти виграла, да? Літру Roundup Max, я його то все вилив. Ну, десь до 1,8 літри вийшло. Ну, бур'янець фаза ж, я ж кажу, воно все таке все ходить. То воно прибиває, ну то. Якби 2,5, то воно все вже б чорне було. Ну, я думаю, ще поки пойдет. Я думаю, бо один раз ще треба буде, тому що ну, і ця вже прибита. Ще поки молодняка я і не бачу, якщо чесно, воно все прибите. І воно все коріння риже. То тут такі в нас справи. Перше поле я вже нормально пойдет. Ну що, приїхали ми на наступне наше діляночку, це той наш ноутіл. І ви дивіться, тут доща не було, а вода відкілясь прийшла, опять забрала край. А на самому полі таке поляпало тут. У нас взагалі не було дощу. Так, що вже, сходи ми отримали. Десь все. У нас тут пройшло времени, а що у нас по времени тут пройшло? 10, 12 днів. 12 днів з моменту посіву вже отакі вже у нас ось рядочок. Край ще хуже зійшов, він тільки десь долазить. Ну, ось вже щось і їсть, як воно задовбало, не? Уже скушено. Ну, нічого страшного, це у нас тут саксон від еліти Селект. Бомонт туди він трошки далі. У нас тут на одному полі бомонт із саксоном ми досівали вже. То тут такі у нас справи. Ось сюди дивись, скільки лізе. Чвірк. Ну, 12 днів, а вже глянь, як зійшло ловко. В рядочках вже бомба. Ну, десь ще може щось там досходить. То от такий фон у нас іде поля. Та я просто до цього, диви, опять вода прийшла відкілясь.
Ти ж поясни, що no-till був. Був.
Ну, був ноутіл, звісно. Я ж сказав, де був той ноутіл, що ми орали. Ця ділянка в нас цей рік тільки прийшла. А глянь, скільки вже насіяв.
Перший рік в обробітку.
Глянь, скільки вже насіяв поки.
А попередник, що тут було в них по no-till у, а коріння яке було там?
Я не знаю, що тут було. Бур'ян тут був, амброзія. Це точно. А так, що там було, не знаю. А що оце тут у нас? Я глибше копало, я не. Ну що це тут таке?
Олександр Миколайович ходив на другий край поля, дивився, що там. Спека сьогодні просто нереальна. Подивився, що там робиться. Ну тут ще жарко за рахунок того, що крайня земельна ділянка, посадка з двох сторін, воно не продуваємо, виходить. То так собі. А я сиділа, дивилася на пшеничку в когось із людей тут посіяна пшеничка. Непогано, в принципі. Бо в нашому селі, де ми живемо, то навіть таких гарних я й не бачила. Ну що там, Олександр Миколайович?
Все норма.
Порядок?
Да,
Угу. <laughs> Хотіла польових квітів собі нарвати, а їх тут немає.
нема.
Їдемо далі.
Да, погнали, зачиняй калітку.
Їдемо селом, де проживає Саніна бабуся з дядьком. Заїхали до них в гості. Ви тільки погляньте, яка в бабусі краса. Троянди квітують, та? Боже, який гарний кущ. Краса. Все, зараз подивимося, де тут бабушка.
Так, друзі, ну приїхали ми на нашу кукурузку. Отака вже у нас кукурузка. Сіяна це тут 24 квітня. 24 квітня це ДКС 3969. Отакий вже в неї стан. Дивіться вже, яка вона. Бур'яни вони, та ну їх коріння немає. Воно вже все. Просто й то, що він, ну, то що стоїть отут по краю, де був переросший. А так вже нема тут нічого, вже воно отсохше. То такі у нас тут справи. Ну, вітер сьогодні це просто. Лушпари як наждаком ріже. А, так. Так, приїхали ми до наступного нашого поля. Тут у нас посіяний соняшник від компанії Євросем. Це тут у нас Грут. От на даній ділянці це Грут, а туди вище йде Пегас. Що ми 5 днів назад зробили тут Євролендом, пройшлися в нормі літр на гектар. То дивіться вже як бур'ян. Це у нас що? Щариця ось. Уже він. Та й амброзія, корінь уже рижий, вже вона. Ну це я ж кажу, сьогодні п'ятий день. Восьме, друге. Ні, шостий день. Лобода ляга. А, вже видно, що гербіцид працює по ньому.
Соняшник потихеньку починає відходити. Це в нас ще тут теж це поле, де було дебелий дощ провалив, що воно нас понамулювало, тут забило землю добре, вже можна заходити його пробувати полоть цей соняшник. Ну, трошки ми не встигаємо, ну я думаю, ось ми ще пару днів побризкаємо, та, мабуть, зайдемо вже попробиваємо його трохи і кукурузу, і соняшник. То такі справи, друзі. То дивіться, оце в нас Євроленд Нертусовський. Нертусовський Євроленд, і вже як він спрацював. Це я ж кажу, сьогодні у нас п'ятий день, і це отут край, де така велика забур'яненість, то дивіться. Зараз підемо ще по полю, подивимося, що воно. Ну трошки ось однизу дивлюся, трошки і соняшник прибило, піджовтів. Такі п'ятна жовті, бачиш по ньому?
Угу.
Ну, він уже починає відходити. Отой крайній рядок, на який не попадало, той стоїть в бур'яні, ну, такий темний соняшник, а цей ще світлий, трошки дає такий жовтий ефект. Ну, а це все наче поприбивано, то так.
Що там, Саня, у нас кукурузка?
Порядок. Глянь, тут уже все, вже взагалі висохло. Тут трошки раніше бризкано і висохло. Тут фаза бур'янів, правда, трошки менша була. То вже все.
Сработало.
Game over, да. Уже все.
Як ти взагалі задоволений полями на сьогоднішній день?
Да? Норма. Ну, там таке, я сейчас я сходю гляну.
А ну піди подивись. Ну що, Олександр Миколаївич, огласіть весь список, скільки кілометрів ми наїздили?
60 кілометрів 400 метрів. Це ми проїхали.
3 години часу у нас вдома не було, і це ми не всі земельні ділянки об'їздили.
Да, і це ми об'їхали, зараз я тобі скажу 10, 20, 33, 53, 73, 82 гектари.
Угу.
81. А, і огород 82,5 гектара.
Да.
Да, оце все, що ми проїхали за сьогодні.
Земельні ділянки у нас розкидані. Та наїжджаємо, що трактором, що машиною багато.
Да.
Що там наш заяць? Щось у дворі копошиться.
Бігає вже. Щось копошить.
Жде батьків. Думає, де вони їздять?
Ну, да.
Ну що, лягаємо віддихати.
Да.
Обідать і віддихати.
Обідній перерив.
Тройця праздник.
Ну що, друзі, вже ось у нас і вечір сьогодні. Свято, значить, Тройця, все. Об'їхали поля, обдивилися, а вечором вирішили трошки посмажити м'яско. То жаримо тихенько м'ясо.
Запросили в гості.
<laughs> Да, діда з бабулею. Та й будемо вечеряти.
Да.
Вечеря в селі.
Да. <laughs> Владік тепер продовжує все.
Да.
Так, ковбаски, м'яско.
Ну, сусідки, звісно, я не гукаю.
<laughs> Сусіди теж там смажать, бо Ігор наш пішов до дівчат гулять, то і сусіди жарять. Дитина в нас розумна, шашлик іде їсти до сусідів. Свій нехай дома буде, я піду до сусідів.
Да. Да. То ставимо вподобайки, пишемо коментарі і підписуємося, не забуваємося.
Да.
Надо вже до 5000 робити.
Да. <laughs> Ну, а я трішки підготую бесідку нашу. Так, садж буде з м'язком. Що у нас тут? Букети квітів для настрою. Ось така краса. Салатик уже винесла. Гадості до пива. Це вже приготувала для спрайту, зараз буду наливати.
Там дівчата йдуть, вже надо.
Все в холодильнику у нас пиво. Пиво, компот. Син, що ти там кричиш? Син вже з дівчатами прийшов. Кажу, що ти там кричиш? Здрасте. Як діла? Все нормально? Можна, конечно. Куда ти? Ну йди давай, йди. В общем, син уже дівчат привів до нас, пішов.